Привіт, друженька, привіт, подруженька. Насправді навіть не збиралася записувати сьогодні такого сумбурного відосику, але оце йшла, п'ятниця, до речі, сьогодні, з п'ятницею тебе вітаю, йшла, йшла, побачила знов, як же ж гарно вишенька квітне, вишневий цвіт, і включила камеру на телефоні і почала знімати. Але відосик у мене не про це і не про цвітіння, бо я вже вчора знімала і показувала. Насправді їду я в шпиталь. От. Поки ту шпиталь знайшла, кружляла, кружляла десь годину, а потім шукала, щоб парковку десь знайти, так, у мене там з ногою. А парковку знайти теж кружляла, кружляла, припаркувалася, на четвертий поверх заїхала, потім там ото сиділа, чекала, хоча букінг в мене був зроблений заздалегідь. Зробили мені рентген, на рентгені нічого їм не понятно було, потім УЗІ, потім, ну, неважливо, що мені наказали. І спочатку хотіли ставити стероїдного якогось укола, сказали, і все, поставимо, і йди собі з Богом. Я кажу, мені здається, що воно мені не допоможе на 100%, і як би воно гірше не було, якщо там іде запалення. Тому настояла на тому, щоб якесь все ж таки лікування мені призначили, щоб то була не тільки медицина, якась там якісь таблеточки, якісь пігулочки, а щоб були якісь і процедури, як положено це у нас. Ну, на жаль, процедури страховка не покриває, але думаю, що в понеділок зайду в офіс і спитаю, чи покриє insurance, чи покриє мені ті затрати, хоча б частково, бо це, ну, таке дуже дороге задоволення і, здається би, нічого особливого. Ну, масаж, ну, якась там магнітна волнова, ну, якісь там мікротоки. І все воно там по 5 хвилин, десь так, по 5 хвилин, і воно так коштує, що там якийсь чумачечий скажений прайс. Ну, а потім <laughs> вийшла з парковки. Так сталося, що парковка була дуже далека від самого того шпиталя. Шпиталі тут всі приватні, і треба було пройти через ринок.
Це такий базар. Базар, ну, як ви бачите, тут особо ніхто нічим не обурюється, і таке воно все відкрите, іноді і на асфальті там лежить, і іноді такі магазинчики. От, до речі, купила, що я купила на тому риночку. Я купила цю, як його звуть, курагу. Курага, до речі, з Туреччини, 200 грамів, там десь мені біля 6 доларів обійшлися. А потім я купила чорнослив. Чорнослив, здається, з Америки. Теж я купила, здається, 200 грамів чи 300 грамів, ну щось так біля 9 доларів. І насіння кабака. Насіння кабака 300 грамів, 7, десь біля 7 доларів. Так, не звертаю увагу, тут біля мене цуцики граються, Сара з Фрідою. От, і пошкандибала на ту вже парковочку. Ось наступного тижня мені знов треба буде, ну, відпроситися, щоб піти в ту лікарню, в того шпиталя, знов на процедури, і там буде можливість в мене познімати все більш так детально. До речі, бачите, якого тюльпанчика красивого знайшла? Це таке диво і колір такий приємний, тому я знов, ну, зрозуміла, що треба знімати. Зрозуміла, що треба знімати, і райончик тут далі вже такий досить приємний, це старий район, це вулиця, на якій виготовлюються, це все аптеки, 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 і там виготовлюють також традиційні медикаменти, гомеопатію, якісь там коріння, гриби, гриб янчи, до речі, дуже дорогий, дуже дорогий, і інші там всякі принади знаходяться. Прям можна подивитися, як воно все робиться. Ця вуличка, вона дуже добре пахне, така запашна, тому що багато усіх таких ось, як їх називають, я навіть не знаю, як їх сказати. Ну, у цих таких ось, <laughs> я не знаю, як їх назвати, ну, де виготовлюють, там варять ці всі снадоб'я, ці всі ліки традиційні. І тому воно дуже приємно пахне. Я навіть побачила там календулу, але не купила. Не до календули мені було то стрибати, так і шкандибати. От, але познімала і отримала задоволення. До речі, свої ліки я не встигла купити, тому що я поки звільнилася, З процедур вийшла, а тут аптеки вже п'ятниця і п'ята година була, всі аптеки зачинені, фармасі всі-всі зачинені вже були, і це треба їхати було в інший кінець міста, в Duty Pharmacy, щоб там щось купити, але це дуже довго і в п'ятницю дуже великі пробки, поганий трафік. От, тому не купила, і це вже чи до понеділка чекати, чи їхати завтра шукати ту аптеку, яка буде працювати, якщо щось взагалі буде працювати. Також я знайшла музей старовинних ліків, медицини старовинної, але я подумала, може зайду. Зайшла я на ту територію, а там вже було також зачинено. І, ну, в понеділок мені ж на наступного тижня треба буде знову відвідати цього району, тому обов'язково познімаю і зайду в той музей. І вхід недорого коштує взагалі, ну, здається, ну, якщо та інформація, що в інтернеті, бо я подивилася в інтернеті, не застаріла, то вхід коштує $1. От, і там можна все оце передивитися. Я думаю, також там можна буде щось придбати, купити, і поруч знаходиться кав'ярня. Це дуже добре, це дуже добре. Я думаю, якраз після процедур можна буде туди піти, відпочити, випити кави, може щось там поїсти. Там, до речі, багато продавалося біля ток, рисові тістечка, рисовий хліб, рисові хлібці, всякого-всякого багато. От можна буде посидіти, попити кави, щось з'їсти і прогулятися, і подивитися, що в тому музеї. Зараз ми йдемо з вами на парковку. Їдемо, їдемо, їдемо на паркінг і далі вже додому. До речі, коли їхала додому, якийсь там скажений автобус, тут всі автобуси скажені, чуть не підрізав. Сонечка, я дуже дякую, що ти була, прогулялася зі мною, подивилася на все це. Друженька, тобі також дякую, обіймаю, цілую і бажаю тобі гарної п'ятниці, гарної п'ятниці. До зустрічі в наступному відосіку. А завтра субота, я думаю, що буде відео з ранковою кавою. Люблю тебе, моє сонечко.